Це може бути реакція дуже бурхлива, реакція спровокована гормонами, реакція спровокована характерологічними особливостями людини, але взагалі нерозділене кохання не може привести до класичного великого депресивного розладу. Нерозділене кохання теж є приводом того, щоб звернутися до психолога, консультанта або для психотерапевта, якщо людина не може впоратися з цьому. А дуже важливе для людини пубертатного періоду або для підлітка, тому що вони не мають певного досвіду, як розв'язувати такі ситуації, вони не мають життєвого досвіду, як себе вести. І дуже важливо за цим слідкувати родині, тому що не депресія, а жахлива ситуація може привести до якоїсь поганої поведінки через скоєння суїцидальних спроб. І дуже важливо дуже ретельно слідкувати за поведінкою дитини або підлітка, щоб вчасно звернутися до спеціаліста за допомогою. Але ще наголошую, що це не є депресія, але дитина або людина потребує допомоги, професіональної допомоги для того, щоб вийти з цього стану.